Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні ми продовжуємо систему вивчення Таро на прикладі Таро Світлого Провидця цієї колоди. Так, сьогодні у нас два старших аркани – це імператор і імператриця, треті і четверті старші аркани. Так вони виглядають. Поки імператора відкладемо в сторону і почнемо з імператриці. Так, це у нас мати і батько, скажімо, жіноча і чоловіча енергії. Імператриця. Енергія плодючості, енергія життя, енергія материнства, безумовної любові, творчості. Це і є саме життя, це втілення всіх чотирьох сезонів в одній карті, скажімо так. Це дуже потужна карта, яка характеризує саме життя. От філософію життя, як воно зароджується, як воно розвивається, як воно покидає цей світ, цей кругообіг. І конкретно в цьому кругообігу, вибачайте, імператриця – це є символ зародження і народження життя. Тобто всі ці емоції, які ми отримуємо від коли бачимо, як народжується життя, ви можете це спостерігати, наприклад, весною, коли після довгої зими, коли було дуже холодно, поступово стає тепло, і ви бачите, як пробуджується природа, коли життя повертається і починає захоплювати, скажімо так, владу. Хоча захоплювати владу – це більше про імператора. Імператриця, вона діє м'яко. Вона діє з позиції любові, вона діє з позиції життя, скажімо так. Але, як завжди, імператриця це має і світлу, і темну сторону. Коли це падає, ця карта, особливо коли ви розглядаєте якісь життєві проблеми, тобто у вас є момент з позицією, тобто з позицією вас в цьому житті. Можливо, це, до речі, глибинний момент з неприйняттям себе в цьому житті. Є такі ситуації, які можна розглянути через імператрицю. Імператриця також каже про те, що з'явиться нове життя в сім'ї, буде поповнення. Це може бути народження чогось, якогось проєкту, якщо ми кажемо про матеріалістичне, але це те, що не просто якийсь там проєкт, щоб аби мати гроші, аби мати достаток. Це якась глибинна філософія.
Тобто, наприклад, ви втілюєте в життя те, що хотіли втілити з дитинства, або, наприклад, хотіли втілити ще ваші предки. Якусь таку ідею, і їм це не вдалося, не було тих обставин, а у вас склалось. Тобто імператриця може давати таку потужну силу. Вона ніби відроджує щось. Це така сила любові, сила світла, сила добра, ніжності і от безумовного прийняття, безумовна любов. Оце імператриця. Тобто, якщо ми трактуємо в світлі, про що йде мова? Тобто це в світлі, це те, що ви собі задумали, це дуже життєдайно і дуже необхідно конкретно в вашому випадку. Тобто це те буде живити вас, дійсно давати вам життя. Це якесь таке джерело не тільки доходу, якщо ми кажемо про матеріальний світ, а джерело вашої енергії. Ви цим живете, тобто це імператриця. А якщо ми кажемо про якісь питання з здоров'ям, так само це каже про те, що ви <clears throat> відновлюєтесь, якщо в світлі, тобто ваші життєві процеси відновлюються. Таке відчуття, ніби ви розквітаєте, ніби ви набуваєте сили. Якщо ми кажемо про якісь духовні питання, це момент, коли ви можете спостерігати, як ваша дія дає плоди, як ваше слово дає плоди. Це духовний рівень. Якщо ми ще кажемо про якісь інші рівні, тобто взагалом ви маєте відчути оцей момент. Чому я підкреслюю слово «відчути»? Тому що все ж таки, до речі, чому я використовую таро світлого провидця? Тому що карти таро – це про відчуття в більшості своєму. Дійсно, можна трактувати виключно символами, це працює, але є момент з відчуттями, вони потужніші. Тобто вміння відчувати ці процеси допоможе вам зрозуміти, про що йде мова. А якраз імператриця – це про життя. Тобто це відчуття життя, наскільки ви його відчуваєте. От я зараз покажу вам цю карту. Це охопити весь світ, це народити новий світ. Це єдність матеріального духовного.
Тобто це увібрала в собі імператриця. Якщо ми повернемось до Верховної Жриці, Верховна Жриця – це все ж таки більш духовне, це щось поза кадром, це світло в тіні. Це коли ви читаєте якісь древні символи і не розумієте, про що йде мова, але відчуваєте ту інформацію, яка несе. Імператриця – це про сонце, це про життя, це про те, що процеси запускаються, вони оживають. Тобто, коли ви дивитесь, ви маєте розуміти, що це щось дуже глибинне. І це стосується напряму життя. В тіньовому аспекті, тобто, можна сказати, що життєві потоки перекриті, їх перекрили. На матеріальному рівні це може означати, що ви йдете взагалі не тим шляхом, ви керуєтесь чиєюсь позицією, яка не є вашою. Також це може означати, що у вас просто стоять якісь такі блоки на створення чогось, тобто нема в цьому життя. Ви сильно пішли в якусь таку сторону, ну, наприклад, ви людина творча, ну, умовно кажучи, або навпаки, а ви йдете в ту професію, в ту діяльність, яка взагалі з вами не резонує, тобто не є вашою. Не те, що ви не можете бути там, ви можете вивчити, у вас є для цього якісь дари, але воно з вами не резонує. Тобто дуже важливо це розуміти. Імператриця в тіні показує, що є момент з перекриттям життєвих потоків. Тобто, наприклад, є проблеми в жіночому плані. Якщо ми кажемо, якщо ми дивимося на жінку і вона хоче там завагітніти, то це самий лінійний приклад. Тобто, якщо присутня імператриця в тіньовому аспекті, це каже про те, що є проблеми. Також, взагалі, імператриця в тіні показує на те, що дійсно життєві потоки перекриті. Тобто на матеріальному плані не рухається, ви обираєте якийсь такий вектор, який не буде давати життя, або ви взагалі йдете шляхом, який не резонує з вами. Тобто вам треба переглянути питання того, як ви рухаєтесь. На духовному рівні ви йдете в темряву, тому що темрява дає силу, але не з позиції життя. Тобто вас заносить в іншу сторону, скажімо так. Або навпаки, ну, якщо ми кажемо тіньовий аспект, тобто в темряві ви йдете в тіньовому аспекті, якщо падає жриця, то на духовному рівні ви йдете в темряву.
І, в принципі, це каже про те, тобто, дивлячись на ситуацію, а ситуації можуть бути різні для розглядання, тобто в тіньовому аспекті це блок життя. Заблоковані життєві процеси. Це можуть бути життєві процеси матеріального спектру, тобто діяльність не рухається взагалі. Це може бути здоров'я заблоковано, життєво важливі органи. <clears throat> Але, знову ж таки, здоров'я, завжди кажу, лікарі. Це до них треба звертатись. Таро це можна енергетично відчути якісь моменти, але все одно краще звертатись до спеціалістів з цієї сфери. От, тобто, якщо дивимося на здоров'я, то це заблоковані життєво важливі органи. Матеріальний спектр, тобто, в принципі, воно не рухається. Так, це основне, що я хотіла сказати по імператриці. Якщо у вас будуть якісь питання, додаткові якісь моменти, будь ласка, пишіть в коментарях. Наступний. <clears throat> Імператор. Імператор – це контроль, імператор – це влада, імператор – це вибудова системи. Але, звичайно, більш системним за імператора, можна сказати, все-таки ієрофант, але ієрофант там у нас з духовним підтекстом. Імператор – це символ володаря, який правильно керує. Імператор – це символ чоловіка. Звичайно, це не тільки про це, зараз світ змінюється в цьому плані, але імператор – це жінка, імператриця – це чоловік. Тому що все-таки карти Таро, вони беруть початок з часів, коли був патріархат. Але я не кажу про те, що чоловік і жінка, вони енергетично, там, жінка слабкіша, чоловік сильніший. Ні. <clears throat> Вони різні. Чоловік і жінка, вони різні. Це питання я ще буду опрацьовувати і показувати. Можливо, сьогодні ще напишу про це статтю. Так от, імператор – це символ контролю, це символ влади. Це коли людина бере контроль в свої руки. Якщо ми кажемо про енергетично, як це відчувається, якщо ви були в якихось місцях сили, особливо там, де сили, яка зараз працює. Ну, наприклад, заходите в якусь таку структуру, і там є людина, яка дуже класно керує процесами. Не обов'язково це, до речі, чоловік. Тобто класно керує процесами, але з позиції такої трошки енергетично це відчувається, знаєте, як Сонячний день. Не спекотний, коли задуха, а от такий розжарений. Не сказати, що це неприємно, але це насичено. Дуже насичена енергія, і вона структурована, там все дуже чітко. Оце відчуття енергії імператора. Це і є контроль процесів. Тобто в світлі імператор <clears throat> це контроль процесів на матеріальному рівні. Тобто ви контролюєте якісь процеси. Причому це у вас настільки органічно виходить, що у вас нема дисбалансу між вами, тією діяльністю, тобто де задіяна матеріальна сфера взагалі. Тобто у вас є баланс. Ваше життя, ваша діяльність дорівнює. Там йде контроль, там всі процеси розставлені так, як треба. Так вони і мають бути для того, щоб вони органічно рухались. Якщо ми кажемо на духовному рівні, це структуризація знань і контролю над ними. Тобто ви контролюєте свій дар, ви контролюєте процеси, ви розумієте, як це робиться. Також, якщо ми кажемо здоров'ям, знову ж таки, у вас все під контролем. Контроль – це і є дорівнює імператору. Тобто ваші життєві процеси налагоджені. Тобто ви систематично там відвідуєте лікаря, ви знаєте, які у вас є проблеми, але ви знаєте, як з ними працювати, тобто що з цим робити. І ви це робите. Імператор – це той, хто робить. Це у нас в світлі, тобто цей контроль, який працює і працює в плюс. І це відчувається в мінусі, в темряві. Імператор на матеріальному рівні – це вже зловживанням контролю. Або це хаос, тобто відсутність контролю. До речі, у мене в практиці дуже часто на чоловіків, коли падав імператор, це каже про те, що людина не бере відповідальність за своє життя. Тобто йде така філософія, що людина просто не бере відповідальність за своє життя, є такий острах глибинний, з яким от треба працювати. Тобто тут вже треба працювати зі свідомістю, розуміти, звідки йде такий момент, я не керую своїм життям. Я просто пливу за течією. Це не обов'язково, до речі, чоловіки, ну просто на чоловіках це було достатньо так контрастно. От, тобто на матеріальному рівні це може бути зловживання владою, та сама корупція, так і взагалі анархія. Тобто, коли нема контролю над процесами, коли все хаотично, коли нема чіткості. Тобто імператор може це підсвітити. Імператор показує туди, там, де нема балансу. Тобто тіньовий аспект імператора в матеріальній сфері, тут нема балансу, тут нема чіткості, тут нема структури, нема ладу.
Тобто, коли ви заходите в простір там, де просів імператор, це просто якийсь хаос енергетичний. Знаєте, це дуже цікаво. Простір в тіньовому імператорі – це коли ви відчуваєте класний потенціал структури, наприклад, або діяльності. Тобто це відчувається, оце сонце, енергія. Але там просто намішано хаотичну енергію і хочеться крикнути «стоп». Просто зупинити всі процеси, щоб якось привести це до ладу. Оце відчуття тіньового імператора на такому енергетичному рівні. Тобто матеріальний аспект, ви зрозуміли, це відсутність ладу. Тобто відсутність якоїсь структури, послідовності. Або зловживання, тобто замірно, надмірно вже зловживають владою, корупція, коли прям придушують потоки. Оце відчуття такої важкості. Це коли вже це сонце, сонячне літнє, воно тебе просто не можеш йти дуже сильно. Так, і на рівні духовному, в тіньовому аспекті, знову ж таки, ви зайшли в якийсь момент, коли нема гнучкості. Дуже важливо в духовному аспекті це мати гнучкість бачення. Ваш духовний розвиток зараз стоїть на паузі, умовно кажучи, ваш імператор несе відтінок оцієї четвірки пентаклів, коли ви в стагнації і ви не хочете чути, що щось не так. Ви не хочете побачити, що ви самі створили таку ситуацію. Імператор – це коли ви вважаєте, це, ну, коли его дуже зашкалює, скажімо так. На духовному рівні це так відчувається. Тобто людина дуже сильно кормить своє его. Воно прям виросло до таких масштабів, що спочатку треба працювати з цим егом, зменшити його, тому що це не є добре. Амбіції – це прекрасно, але коли амбіції затьмарюють розум, це не є добре, скажімо так. Що занадто, то не здраво. На рівні здоров'я, тобто зверніть увагу на життєзабезпечуючі органи, тобто на оці органи, які важливі. Все тіло важливо, все взаємопов'язано, але є ті, які в пріоритеті, скажімо так. Тобто імператор може вказати на те, що втрата контролю над тілом. Отакі ситуації в тіньовому аспекті.
Тобто, чому я розглянула їх двох? Тому що ці сили, вони взаємопов'язані. В ідеалі, коли ми дивимося на процес, особливо в матеріальній сфері, коли ви заходите в якусь структуру, оці дві енергії мають бути присутніми, тому що вони одна одну врівноважують. Це є пара. Вони одне одного врівноважують. Знову ж таки, це може бути, до речі, чоловік з енергією імператриці, а жінка енергією імператора. Неважливо. Головне, що вони один одного врівноважують. Це в світлій стороні, в темряві, звичайно, там хаотично і відчувається воно не дуже приємно, м'яко кажучи. Тобто, тому я розглянула ці два старших аркани разом. Верховну жрицю окремо, ви помітили, що я її окремо розглянула. А от оці два старші аркани я розглянула саме разом, тому що вони взаємопов'язані, це пара. І енергетично це дуже смачно, умовно кажучи, коли ви, якщо вам вдасться відчути таку взаємодію, то просто запам'ятайте це відчуття. Це вкрай важливо, особливо, коли ви працюєте з картами. Так, на цьому все. Якщо у вас є якісь запитання стосовно того, як трактувати, можливо, якісь власні думки маєте, то, будь ласка, пишіть. Я ще сфотографую зараз ці дві карти, щоб можна було детальніше поглянути, і на своєму телеграм-каналі я викладаю. До речі, стосовно Верховної Жриці, те саме завдання я виклала на каналі, а під відео я написала в описі, які там треба руни шукати. Ну, на цьому все. Не забувайте про зворотній зв'язок, лайк, коментар, донат. Все це дуже важливо і цінно. Все, до наступної зустрічі!